Вибухівку не виявлено. Ліцей номер 1 зранку 22 січня було перевірено на предмет наявності 13 кілограмів вибухової речовини. Невідомі погрожували підірвати заклад. Повідомлення про загрозу надійшло електронною поштою на адресу школи близько 9 ранку. Всі, хто знаходився у будівлі, були терміново евакуйовані.
Сьогодні о 9 годині ранку секретар увімкнула комп'ютер, перевірила офіційну пошту закладу і побачила, що надійшов лист, у якому була наступна інформація. Перший ліцей міста Южне заміновано, 13 кілограм гексогену. Через 2 години всі діти загинуть, здається, так. Вона зразу повідомила мені, згідно плану я маю повідомити далі. Я зателефонувала в службу надзвичайних ситуацій, зачитала листа, повідомила інформацію, повідомила дані про себе. Тут же передала цю інформацію начальнику управління освіти міста Южного і зробила оголошення по школі, яким всіх дітей ми евакуювали.
Окрім моторошного контексту листа, адміністрація закладу відзначила малограмотність тексту та дивну суміш висловів, цитує Ольга Книшук.
То, що написано з помилками, це я пам'ятаю. Місто Южне. Ні, да, мені здається, що українською все-таки. Українською, капслок. Підпис був Аллах Акбар, якщо я не помиляюсь. Назва закладу також була дивно написана. Ми називаємося ліцей номер 1 Южненської міської ради Одеського району Одеської області. Було написано перший ліцей М. Южне. Заміновано.
На місце події прибули поліція, медики, рятувальники та вибухотехніки.
Тут найголовніше не панікувати, тому що зрозуміло, що ці всі повідомлення, вони для нас трошки такі, ну, можна сказати, що страшні, але з іншого боку, дуже багато їх надходить фейкових по Україні, тому перше, не панікувати. Персонал школи або дитячого садка проводить повну евакуацію з закладу освіти, і вже тоді ми віддаємо всю будівлю під охорону поліції і під роботу поліції, вибухотехніків. Тому ну, далі робота продовжується.
По обіді профільні служби повідомили, що на території закладу не виявлено небезпечних речовин.
Обличчя ще трьох полеглих героїв. На еспланаді пам'яті знову нові світлини. Віктор Сторожук, Ігор Кобилянський та Валерій Нехай загинули в боротьбі за незалежність України. 22 січня жителі громади зібралися, аби вшанувати подвиг захисників. Серед них учні та учениці шкіл громади. Під час скорботного заходу розпочалася повітряна тривога.
Кожні воїни віддали за нас своє життя, за наш мир та спокій.
І ми маємо їх пам'ятати і вшановувати їхню пам'ять. Тому я також вважаю, що це важливо відвідувати такі заходи.
Почалася повітряна тривога, але ви не пішли. Ви так самі вирішили чи як?
Ми вирішили постояти та вшанувати пам'ять воїнів. Ми трохи постоїмо і підемо в підвал.
Віктор Сторожук загинув 27 грудня 2023 року біля населеного пункту Наддніпрянське Херсонської області під час виконання бойового завдання. Служив у військах протиповітряної оборони 38-го зенітно-ракетного полку. Віктор Сторожук був мешканцем Сичавки, поліг у віці 36 років. Ігор Кобилянський загинув в Херсонській області поблизу Таврійського. Южненцю було 46 років. Він поліг 26 квітня 2022 року та увесь цей час вважався зниклим безвісти. В боях за Херсонщину віддав своє життя і Валерій Нехай. Він загинув 18 серпня 2022 року поблизу Олександрівки. Захиснику було 49 років. Також понад рік Валерій Нехай вважався безвісти зниклим. Ігор Кобилянський та Валерій Нехай служили у 28-й окремій механізованій бригаді.
Це дуже гарна справа, щоб наші діти, внуки, все місто пам'ятало героїв. Але героями не народжуються. Ними стають в запеклих боях. Хоробрими не народжуються. Ними стають. Коли стоїть питання про захист внуків, дітей, дружин, матерів, міста, країни. Тому кожному слава, кожному, хто не з нами, хто в окопах, хто на передовій і кого вже, на жаль, немає.
Ворог продовжує забирати життя українських воїнів. 23 січня в громаді попрощаються із мешканцем Сичавки Сергієм Сузанським. Вічна пам'ять героям.
105 років з моменту злуки УНР та ЗУНР. Понад століття тому цього ж дня, 22 січня, утворилась єдина соборна Україна. В Южному у цей день школярі та містяни долучились до тематичних заходів. Першими гучно заявили про визначну річницю колективи Палацу культури «Дружба».
Завжди сміхайся мені, Україно ясна, Україно.
Сказати, щоб розповідали, то ні. Ми більше вчили це у школі. У початкових класах ми це вчили, ми знали цю історію, але трошки вона була підзабута, бо наші зараз діти, які зараз вчаться, то, може, вони і проходили цю програму, коли вони вже почали, ми відділилися, це в 91-му році, то я думаю, що це вже в нас це було. А до того, як коли ми були при Росії, то я думаю, що воно десь трошки підзабулося. А тепер, я думаю, зараз всі це будуть шанувати і знати, бо ми вже розказуємо і те, що є вже в нашому, ну як сказати, тому, що вони вчать, то вони це все будуть бачити, знати і розповідати ще й своїм дітям, і внукам, і правнукам. Так, Україна єдина, і дай Бог, щоб ми всі жили на цій землі вільними, вільними і добре жили. Це саме основне.
Автентику епохи Першої української революції відтворили працівники міського музею, зразки побуту 1919 років та засоби боротьби, якими ймовірно могли користуватись борці за незалежність України в ті часи.
У нас сформувалася виставка у вигляді інтер'єру квартири чи будинку, в якому жили люди на початку ХХ століття. Це предмети побуту, предмети інтер'єру. Крім того, в нас є певні зразки зброї, яка використовувалася в Першій світовій війні. От із цих предметів і сформувалася виставка. Ну, якщо, наприклад, тарілка в нашому фонді є, тарілка товариства Кузнєцова порцеляново-фаянсових виробів із Будів, то якраз це виробництво засновано 1889 року. Цілком якраз можливо, що тарілка використовувалася людьми якраз в період Першої української революції. Так само в нас є дуже цікавий експонат – друкарська машинка. Це фірма Ундервуд. Вона заснована 1895 року. Теж цілком можливо, що цей виріб якраз використовувався, можливо, навіть на такому виробі і друкували універсали Центральної Ради.
Розширену версію зустрічі з нагоди Дня Соборності дивіться у програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Іграшки з пряжі своїми руками. В галереї 20 січня відбулась майстерка для дітей. Для виготовлення собачок в техніці хендмейд учасники використовували вовну, стрічки, пробки, бісер та гарячий клей. М'які вироби діти зможуть використовувати як аксесуар чи елемент декору. Як зазначають організатори майстерки, іграшки ручної роботи користуються величезною популярністю серед дітей.
Хочеться щось робити з пряжі. І так здається, що така іграшка цікава. Це може бути іграшка, може бути брілочок. Той, хто як захоче, так буде і використовувати. Можна до ключів, можна до сумочки прицепити, як було модно, пам'ятаєте, самі просто помпончики всі ходили з різнокольоровими. Так і тут собачка вийде. Вона вся пухнастенька з пряжі, з таких колобочків складається.
Вироби з вовни не лише оригінальні, а й приємні на дотик. Щоб іграшка мала гарний вигляд, її потрібно міцно в'язати, пояснює пані Валентина. Кожен з учасників майстерки за власним бажанням обирав колір свого пухнастика.
Ми сьогодні на майстер-класі виготовляли собачок. Нам дуже сподобалося.
А якого кольору в тебе собачка, що ти з нею будеш робити?
В мене коричневого кольору собачка, то я повішу її на рюкзак собі чи подарую комусь. Я вдома робила є похожу собачку, тільки вона не дуже вийшла.
Я зупинилась на тому, там, де треба обматувати тіло, тому що там можна обжегтись. А саме мені, наприклад, саме складне, напевно, було. Ну, не саме складне, а саме довго було робити лапи. Це просто довго було, але не складно. З помпонів ми ніколи ще вроді, ми тут ніколи нічого з помпонів ще не робили із такого матеріалу.
А як взагалі така ідея цікава?
Так, дуже цікаво.
Це дуже цікаво. В мене собачка білого кольору.
А чи раніше ви виготовляли подібні вже роботи, чи це, можливо, вперше?
Перша. В мене зберігається картина з квітками, пташка, ще, так, браслети.
Наступний майстер-клас, який відбудеться в суботу, буде присвячений декоративному мистецтву.
Відключення світла в Южному. ДТЕК повідомляє, що 23 та 24 січня в місті будуть проводитися ремонтні роботи. Електроенергії не буде орієнтовно з 8 ранку до 5 вечора. Про це ДТЕК повідомляє своїх абонентів в месенджерах. День відключення буде різним для споживачів на різних лініях. Інформацію про те, до якого вводу під'єднано ваш будинок, можна отримати в голови вашого ОСББ.